Річниця Майдану, коли президент так званий втік з країни, коли уряд втік, залишив країну на призволяще. І ми згадуємо тих людей, які загинули на Майдані, ті люди, які щоденно приходили на Майдан, з киян, багато всі українці з усієї України приносили, що тільки хто міг би підтримати повсталий народ проти донецького кримінального клану Януковича, цієї бандитської влади, цього уряду, який зрадив українців, який не підписав перед тим європейські угоди в Вільнюсі. Студенти піднялись, була жорстока розправа з ними, побиття, кияни вийшли, не тільки кияни, а я сказав, весь, вся Україна, і Майдан зіграв величезну роль в історії новітньої України. Майдан показав, що народ, якщо він захоче щось змінити, якщо він буде дружньо і в єдності підніметься, він змете будь-яку владу і наведе порядок в країні. І сьогодні, в цю річницю, е, хочеться, щоб не забули, тому для чого це був цей Майдан, за тих загиблих Небесної Сотні, тих героїв. І не тільки вони продовжуються сьогодні, гинуть люди щоденно. Ми е, чуємо повідомлення, що бійці наші гинуть на Сході, на Донбасі, які відстоюють честь України, незалежність її, суверенність, єдиність, і вони відстоюють гідність українського народу. На Майдані сформувалася нова, як би сказати, українська нація, новий, формується новий етнос українців. О, тому ця, ця подія дуже, я говорю, знач, значиша, значу, значима, і вона е, війде в історію як, навіть як революція.
Перші, мабуть, години, коли почули про те, що загинули люди, це був, звичайно, шок. А потім воно, ну, відчуття того, що люди гинуть і за що, воно не проходило. А коли це вже було масово, то вже бачили, що люди, мабуть, мають певну мету і йдуть до цієї мети, не дивлячись на те, що кладуть за це своє життя. Я думаю, що про цих людей, про кожного, котрий загинув, треба написати книгу. Це перше, щоб люди знали про кожного із тих, хто поклав своє життя, І це повинна бути адресна допомога в першу чергу їхнім дітям, тому що е, ми бачимо, що в основному там загинули чоловіки, у яких були е, діти, діти різного віку. І е, до цих дітей треба, я думаю, ну, підвищену увагу з боку, е, мабуть, влади все-таки, тому що багато з них не має можливості, е, може і матеріальної, для того, щоб здійснити свою якусь то мрію. Хтось то мріяв бути, ну, я не знаю, може бухгалтером, може е, зварювальником, може кранівником, може хтось медиком, але е, ну, по нашому життю ми бачимо, що е, для багатьох із них на сьогодні ця е, мрія може і не здійснена, тому що ви самі розумієте, у нас освіта платна, а для цих е, дітей, я думаю, що вона повинна бути безплатна.
Вшановувати, я думаю, треба краще якийсь пам'ятний знак без грандіозної такої помпезності і спрямувати якісь кошти більше на допомогу сім'ям постраждалих. Я думаю, що ці життя втрачені не даремно, країна все-таки стала більш об'єднаною, якщо порівнювати там певний період назад, ну, це посприяє подальшому з'єднанню країни.
По-перше, треба вшановувати не лише пам'ять Небесної Сотні, а не, не забувати ніколи про те, за що вони загинули. Тому що якщо фокусувати увагу свою лише на загибелі людей, то це їм нічим не допоможе вже на тому світі, то ми забудемо головну ідею. Треба мислити глобально і треба взагалі якось прийняти якесь рішення, робити наступні кроки, щоб запобігти і таких трагічних наслідків, і взагалі негативних подій ситуації в Україні. Краще, щоб був мир у серці у людей. Якщо буде не просто мир, а мир Божий в серці, тоді міняється зовсім відношення до злочинності, до інших людей. І власним прикладом ти показуєш, що треба робити, що не треба. Якщо міняється загалом цілком усе, уся спільнота, то тоді трансформується система. І тоді вже ті люди, які мають іншу думку, я маю на увазі негативну і Я- як- люди, які не розділяють цілісності України і взагалі не приймають Україну як єдина держава, вони самі зникнуть. Або, або все ж таки зміняться.
Я считаю, что это событие забывать нельзя, что это должна быть как э, история нашей страны. Заботиться о семьях, которые остались без мужей, без сыновей. Ну, конечно, хорошо. Я, наверное, в цивилизованных странах э, государство заботится о таких семьях и о таких людях, и это было бы здорово. Вот это было бы высокому, высоким уровнем считалось нашей бы страны, я так считаю, если бы была такая забота. Дай Боже, чтобы мы дошли до такого уровня в нашей стране, чтобы помнили это и в памяти, и материально помогали. Конечно, это было бы здорово. Я это поддерживаю. Я считаю, так должно быть.
Я пам'ятаю всі ці події, бо я сама була активна учасниця е, цих всіх подій. Я бачила, як збивали Беркута, як вбивали людей, стріляли. Ось, як багато було поранених, розірвані ноги, руки були. Я трохи там допомагала навіть даже раненим. Ось, і сама була потерпіла. Мене Беркута кинули вісімнадцятого числа на Грушевську світлошумову гранату. Я з тих пор не чую на вухо, у мене п'ята ступінь важкості, ну, так сказати, п'ята ступінь глухоти. Щоб люди бачили, пам'ятали і не забували, що є люди, які полягли не просто так, а за ідею, щоб якось мир був в Україні. Я маю в виду, що потрібно пам'ятники поставити для таких Небесної Сотні, також інших людей, які там полягли, не тільки Небесна Сотня, а знайти списки, які полягли також, там і жінки, там і чоловіки полягли, там і діти навіть молоді, студенти полягли також на цьому Майдані. Тому я вважаю, медики навіть даже деякі полягли також, які надавали там допомогу, пострадали навіть, деякі навіть погибли також під час масової цієї заворухи, коли збивали людей, вбивали, стріляли по них просто, світлошумові гранати кидали, газ пускали, які задихалися, сльозоточивий газ. Ось, я це всі пам'ятаю.
Трагічні події минулого року, знаєте, скажімо, почати з того, що незалежність будь-якої держави не є ніколи такою простою і легкою. Особливо незалежність України. Це ще йде споконвіків. І тягнеться вона до теперішніх років. І повторилося це через сто років знову те саме, що зараз сталося. Могло би цього не бути. Може, ще би народ е, якось е, проковтнув, якби його не обдурили нагло, наглим способом. Пообіцяв Янукович, підпише Євросоюз, всі документи, вже все готується. І за п'ять хвилин до підписання він сказав ні.
Збун- Збунтувалося студентство, в першу чергу. Піднявся Львів, піднявся Київ. Ну і далі ці всі події за собою понесли.
Ті, хто були тут, в Києві в ті дні, ну, ніколи вже не забудемо про це, тому що, ну, ходячи зараз по Майдану, по, по, по Хрещатику, в принципі, ну, постійно відчуваєш ту якусь енергетику страху. Це справді важко. А як ми можемо вшанувати тих людей, які мріяли про те, щоб дійсно країна помінялася? Ми повинні, перш за все, помінятися. Перш за все, от я думаю, що це буде найкращою, ну, пам'яттю, якщо, якщо ми змінимо дуже багато в собі. Не насильницько, не... але, але от просто в кожній людині повинен бути ось цей якийсь стержень тієї якоїсь моралі, тієї якоїсь чесності і справедливості, до якої це може бути утопія, це може бути ідеал, але я думаю, що кожен до цього повинен наближатися, стремитися, і це, я думаю, буде найкраща пам'ять для, для тих людей, які цього ж самого хотіли, щоб, щоб ми помінялися і щоб нам жилося краще. І встановлення пам'ятників, я думаю, не на часі зараз, тому що це, ну, зараз дуже важкий, важкий період, важкий час. І, ну, моє ставлення так, таке, що це, в принципі, ми продовжуємо ті традиції, які, які вже колись були, вони не найкращі. Знаємо, що часи міняються, що, що пам'ятники скидаються і ламаються. У кожного в серці повинен бути цей пам'ятник і, і ця згадка про тих людей.
Про ребят, которые там полегли, которые стояли за честь Украины, которые там начали на нашу революцию, которые думали за Украину, за нашу державу. День жалобы сделать. Просто обычный день жалобы. Чтобы помянули ребят, вспомнили, что они были, что они воевали, что они держались. Поверьте, они держались очень сильно. Первая легла — это первая Львовская сотня, которая была наверху на Институтской. Потом легли Грушевского. Мы стояли, одиннадцатая медведи, мы стояли на Мариинском парке. Мы тоже сколько могли, столько держались. Ну, мы это так, это мелочь. Хотя тоже много чего сделали. Тут я не скажу.
Мені здається, треба покарати, по-перше, всіх е, тих, хто був причетний до цього, до побиття студентів і до, е, до штурму Майдану. І те, що там багато людей було вбито, це Небесна Сотня. І я вважаю, що, ну, все ж таки люди то спочатку ж билися, ну, за те, щоб піти в Євросоюз, так? Ну, ми повинні і Тобто наближатися до, до вступу до Євросоюзу. Ну і реформи, і все таке. За незалежну Україну, і щоб вона не війшла в цю Московську імперію. Це по-перше. І, звичайно, у нас європейська країна, і ми повинні, повинні бути в Європі. Треба просто вже вписати в підручники історію України, і, і про це треба не, не забувати і весь час говорити. Треба ставити і, і меморіали, і пам'ятники, і, ну, це все потрібно.
Ну, я пам'ятаю добре, що все почалося з Європейської площі, коли за європейський вибір України люди вийшли масово. Я думаю, що десь мільйон чоловік вийшло. І коли Янукович за, за, за Азаровим відмовились від цього, то почався вже Майдан тут, на Майдані. А спочатку все ж було на Європейській площі. І абсолютно добровільно люди йшли туди, тому що це дійсно це шлях до правди, до справедливості, а не до... І тут же ж кричали тоді «банду геть!» Це ж масово кричали люди. У метро піднімалися, банду геть кричали. І це ж не, не, не американська пропаганда, це люди самі по собі. Ну, незалежно це двадцять три роки тому назад, а зараз європейський вибір – це раз і на все життя. Європейський вибір, тому що там по-чесному живуть люди, а, а тут на брехні живуть. Ну, мається на увазі в Росії. Тому до Росії, звичайно, ні в якому разі. От я бачив уривки із фільму американського якогось там, як вони вшановують. У них є плити, і на тих плитах висічені всі загиблі. Не дивлячись, скільки їх там, чи тисячі, чи сотні тисяч, всі викарбовані. От і так у нас повинно бути в Києві, мабуть, біля метро е- Арсенальне, туди далі. Там, е- ну, між іншим, там радянським воїнам там прізвище є, але кожному окремо, там герої Радянського Союзу, а скільки українців полягло, хто знає, що вони полягли? Ото я вважаю, що треба такі е, плити пам'яті, щоб були, по крайній мірі, у центрі України.
Кому бы это понравилось, что твоих детей, каждый, каждый я поставил себя на место тех родителей, которые там были, как это так, твой ребенок вот и ни, никому ничего плохого не сделал, все закон, законная акция, и вдруг его начали убивать, избивать. Это, конечно, народ возмутился, с этого все и началось. Ну, а потом уже, как снежный ком, конечно, все покатилось, как говорится, э, сверху вниз и начало набирать обороты, естественно, поскольку <laughs> Янукович никак не мог это оставить просто так. Начал гайки все закручивать, закручивать. Ну, слава богу, у нас, с одной стороны, и страшновато было, действительно, видно было, к чему оно идет. А с другой стороны, действительно, э, те же самые фанаты киевского «Динамо», и плюс там еще и правый сектор, в общем-то, правильно де- делали, иначе с Януковичем нельзя было поступить. И до сих пор стоят перед глазами <coughs> те родители, особенно матеря, у которых были дети единственные, ну, сын единственный, убиты, действительно, никого не осталось. Это очень трудно пережить. Вот. Ну и соответствующие-то, конечно, все мероприятия и память обязательно нужна. И музей, чтобы был, и памятники соответствующие, и мемориальные какие-то доски. Ну и желательно, в первую очередь, чтобы это было официально все, от государства.
Були порушені, грубо порушені права та свободи людини. Не тільки чи нашого, як кажуть, законодавства України, але й норм міжнародного права. Тому люди, не витримавши такої наруги над собою, вони вийшли і хотіли захистити своє право. Право, невід'ємне природне право, яке їм надав Бог кожному, для того, щоб вони могли самореалізуватися. Але замість того, щоб державна влада, замість того, щоб державна влада почула цих людей, як казав Янукович і багато інших цих політиків, вони застосували силу примусу. І чим закінчилося? Закінчилося кровопролиттям найкращих патріотів України, синів і дочок. Про що не, не можна забувати? Забувати не можна про ті події, які відбулися, про їхній подвиг. Я вважаю, що це повинно бути написано золотими сторінками в історії України. Справді, кожне прізвище повинно бути записано. Ті, хто загинув, і ті, хто, може, ще хтось покалічений залишився. І я вважаю, що, а головне, що не повинні, ми, кожен із нас не повинен забути, це якою ціною нам досталося це, і зробити, тобто із цього зробити висновок, що більше, щоб не повторилось таких майданів, не повторилось таке кровопролиття, як відбувалося в ті часи.
Окремі події, ну, безперечно, не, не брала активної участі, але бачила і події на Грушевського, і події, які відбувалися біля вулиці Інститутської, окремі епізоди, тому що працюю на вулиці Грушевського. Ну і що хотіла сказати, враження, безперечно, такого глибокого болю стосовно того, що багато людей пішло з життя. І незважаючи на те, що зміни відчуваються в суспільстві, мають відбутися і відбуваються, але все одно, от ви знаєте, хоч ми новий рік майже, але не, от почуття болю від втрати людей не вщухає, чесно кажучи. І от хотілося б, щоб надалі, як би не розгорталася ситуація в Україні, щоб не було такого болю більше в нашому серці. От хотілося б, аби було так.